Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI, і сьогодні ми зіграємо з вами гру під назвою Ace of Spades. Гра досить таки давно вийшла, і з того часу, коли я її купив, е, вона дуже змінилася. Взагалі інтерфейс, я бачу, також змінився. І давайте подивимося, що це за гра, але для початку ми послухаємо історію одного снайпера. Взагалі мені це відео надіслали е, в Skype, не знаю, де вони знайшли мені цей, знайшли мій Skype, але вони мені його надіслали, це відео, і, коротше, сказали, якщо ти не покажеш це відео в себе, в себе на каналі, то за тобою через сім днів йде, прийде жирна дівчина і поцілує тебе. Я, звісно, не вирішив, вирішив не заризикувати, а хто знає, які ти шизофреніки і всіх таке. Одним словом, дивіться. І так, ми ведемо прямий репортаж з місця, коли ми вб'ємо Яника, тобто Віктора, тобто Януковича, ну коротше. А, ми будемо його чекати тут, він повинен тут, отут от, е, цього, е, коротше, появитися і е, повинен, е, якби появитися, ми його вб'ємо. От можна ще, правда, от тут міни поставити, а тут, от, от тут, от, от, так от. Ем, як би це сказати, я не знаю, що це було, чесно, але м, коли вони мені це надіслали, вони сказали, е, щоб ми, е, так би сказати, подякували за спробу е, того, щоб він прославив, дав, тобто дав нам добро, дав нам допомогу в нашому тяжкому житті, і вони хочуть заохотити інших людей, щоб стали кілерами і змогли зробити те, що не зміг зробити цей дідусько. А ми перейдемо до самої гри. Давайте зайдемо на якийсь сервер. Я, якщо чесно, я не знаю, на який сервер заходити. Просто, просто зайдемо, наприклад, на цей. Значить, організувати матч, соединиться так, соединиться к карті. Значить, що це за Ace of Spades? Е, взагалі це е, гра, в якій е, все складається з квадратів, так як в Майнкрафті. І а, ви повинні битися між усіма іншими людьми. Ну, як людьми? Е, та, ну, людьми, якщо чесно. Е, і е, ви можете зробити це за допомогою чотирьох класів, які вам даються. Це шахтер, е, е, джампер, як я його називаю, снайпер і простий солдат. Ой, солдат. Е, солдат. Е, я буду снайпером, тому що я люблю снайпера. Я вже давно не заходив в Ace of Spades, тому якщо буду тупити, то е, вибачайте. Е, так, де в нас тут? Де в нас тут є? М? Ой-ой. Так. Люди тут валяться, я нікого знайти не можу. Блін.
Вже завалили дракончика. Ой, я бачив. Кімнюху, я бачив тебе. А от іде. Так. Ух ти, тут всякі снайперки помінялись, тому що коли я купляв цю гру. Ох ти ж йо. Тому що коли я купляв цю гру, тут було все інакше. Тут е, снайперок таких не було, не було всіх цих класів, е, не було. Одним словом, був всього лише один сервер. Е, і на якому було все по стандарту, зараз таке всяке наробили, всякі скіни, цю всю хрінь. Ой, йо! Я тебе бачу. Блін, тут всякі такі лазери появились, такого теж не було. Ні, ну це, звісно, не круто лазери. Тому що вони дають, ну, як би це сказати, вони напрягають. Реально напрягають. А тут що нам потрібно робити? Я, якщо чесно, не знаю, тому що тут класи реально, ну, просто все помінялося. Я такого і близько не бачу. Ой. Вообще. Коротше, вилазимо на гору і все. І на цьому все скінчається. З їхнім життям і з цим. З всім цим. Абана. О, блін. О, о, Рембо, Рембо. Євна. Хорош. Покидьку. Вилізай. Все, змініть клас. Беремо Рембо. Рембо, а ракету вибрать. Все, йдемо тащити. Слибет Марк. Пиу! Пиу! Ой. А боляче. Push! Push, motherfucker, push!
Пуш, пуш. Та-да. Та-да-да-да. Та-да-да-да-да-да-да-да. О. Я бачу тебе, покидьку. Виходи! Я Яник. Йоу, мазафака. Ніга. Сєт. Прийшов. Вообще як. Сказати, що такий з-під тішка. Гоп, засада. І, блін, такий. Хоп-хоп-хоп. Ей, я думав, його завелю. Завелю. Ідемо до них в гості. Свек. Ну та щоб тебе, чорт! Трючив. Ех. Вбити нікого не можу, ну пісець. Я вже якийсь вообще нуб. Всюди став. Як і в ка ес, так і вообще в іграх. Та би вас коні їли. Ти. Ти, а ти не обнаглів, чувач? Не? Не обнаглів? Ну, <laughs> ракета йому не мішає, а пуля мені в голову мішає. Ні, ну пуля в голову це, звісно, капець, але, блін, ну ракета. Оу, а що за... А. Лол, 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 окей. Да, убивство. Він дарма прийшов за мною. Я. Мега чувак. А, блін. Будуй мені таке, я хочу. Я хочу. А що би тебе кози їли? Хомна. Вана, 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 вана. Е! <laughs> Скільки лазерів! Можна робити дискотеку. Боже, чотири проти шістьох. Ну ви вообще собі гоните, пацани. Два шахтера, один ракето-фігньовий чувак. О, блін. Ні, ми же тут в, в горі зробили собі замок. Так. Hello. Anybody here? Hello. Вали звідси, вали звідси.
Нервує сильно страх вообще. Е, тому хочу сказати, що гра також на любителя. Адже або в мене лаги, або він матриця. <laughs> Так, все, хватить це терпіти. Ви мене задрали. Ви мене задрали. І змініть клас. Все, ви мене задовбали. Я починаю злитися. Якщо я злюся, я починаю всіх тащити. Ну, взагалі, це не так, але... Але пристрашити то можна. Ух ти ж йо! Я навіть не очікував, то ви просто задовбали, ну. Spawn kill, адмін! СП, чувак, help me. З Томпсона цікавіше валить. Сам здох. Я красавчик. Але прикольно на ньому літати, правда? Хочу ще раз. Оу, що це було? Да, блін. Да, блін, daddy. Один, два, один, два. Відомстив вже як, як папа Карло. І вообще. Я бачу тебе, тварь. І, а я видив тебе. Давай мирно все вирішимо, а? Давай, давай миром. Я тобі дам пулю в голову, а ти мені нічого, окей? Давай миром. О, сніг. Ра-та-та-та-та-та. О, fuck. Мене хтось лупанув. І це ти дарма зробив, чуваче, тому що я тебе бачу. Короче. Все. Задрали. Та-та-та-ра-ра-та-та, та-та-ра-ра-та-та-та-та. Звісно, я цього робити не буду. А що тут, до речі, таке? Це спаун їхній?
Ну, зробили вони також цього чувачка набагато, так би сказати, складніше ним грати, тому що колись ви могли літати, ну, скажімо так, хвилину. І вам нічого за це не буде. Ра-ра-ра-ра-ра. Є вистріл в голову. На мене ціляться! Прийом, спасіть мене! Укрити! Перезарядитись. Спецназ. Game stats. Окей. Блін. А я хотів вилетіти епічно. А я тільки почав спецназівцем працювати, але зразу вони вирішили цього не робити. Так би сказати, припинити мій тріумф. І все. Не круто. Не круто. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Не знаю, наскільки буде довгою чи короткою ця серія, нудною чи цікавою, веселою чи дурною. Але все одно її викладу, тому що, ну, блін, треба, хочу щось таке викласти. Тому що досить довго я стараюсь записати відео по цій грі. І реально вже, блін, дванадцята година ночі. А я почав записувати цю гру з двадцять першої, <laughs> точніше з дев'ятої, і мені, ну, просто надоїло, серйозно. А, і тому цікаво, не цікаво, я все одно викладу. Тому що, капець. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік. І всім па-па.